34 роки незалежності України. А в Запоріжжі й досі зберігається близько 30 вулиць із радянськими назвами та стільки ж символів на будівлях. До прикладу, це площа названа на честь радянського поета Володимира Маяковського. А поруч розташовані будинки із серпом та молотом на фасадах. Запорізькі історики кажуть, декомунізація та деколонізація мали відбутися ще за часів проголошення незалежності України. Натомість вони розпочалися у 2015 та 2023 роках після прийняття відповідних законів. Історію всіх пам'ятників радянської доби знає запорізька гідеса Валентина Вінніченко. Понад 20 років ці монументи були частиною її екскурсійних маршрутів. Тепер же вона приходить до цих локацій, щоб ділитися фактами, які відкрилися лише після падіння радянського режиму.
Кожен пам'ятник – це пропаганда. Коли ти кожен день їдеш тут і бачиш героїчну молодість, комсомол – ура! Ти бачиш пам'ятник Леніну – ура, Ленін! Тобто кожен день у тебе перед очима є пам'ятники. І це пропаганда.
Це Старий Олександрівськ. Ще 10 років тому тут стояв пам'ятник Феліксу Дзержинському, засновнику і першому керівнику радянських каральних органів. У 2010-му студенти облили постамент фарбою на знак протесту, а вже за 6 років його офіційно демонтували. Нині ж це Майдан Волі. І тут замість постаменту меморіальний простір – прапорець пам'яті.
Оцей пам'ятник був у нас на маршруті. Я скажу, що я розповідала про Фелікса Едмундовича так от з придиханням. Але потім приходить час, коли ти починаєш переосмислювати. Прийшли інші часи, і ти розумієш, що в тебе не було матеріалу, на якому ти мог по-іншому сказати. А коли зараз знайшов матеріал інший і думаєш, про що я розповідав? Я розповідав не про те, що було, а про те, що тобі дозволили розказати.
А це ще одна точка в колишньому екскурсійному маршруті Валентини. Архітектурна композиція «Героїчна молодість» на честь 50-річчя комсомолу. Містяни прозвали її «Фантомас». Її демонтували лише у 2016 році. А на цьому місці встановили пам'ятник ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Офіційна назва «Магістраль Ленінського комсомола». І тут збудували пам'ятник. От на цієї стелі були ордени комсомолу, всі ордени комсомолу, а тут в 60-ті вийшов фільм «Фантомас». Оцей людина в масці, і він, мабуть, комусь нагадував Фантомаса, і стали називати Фантомасом.
Встановлення пам'ятників радянським діячам – це маркування території та створення місць колективної пам'яті, стверджує історик Сергій Білівненко. А ще своєрідне нагадування містянам, що вони мають завдячувати комуністичній партії.
Саме тому пам'ятники робили із розмахом. Такий височив і на цій площі. Найбільший в Україні майже 20-метровий постамент Леніну.
Я пам'ятаю, як встановлювали цей пам'ятник. Пам'ятник лежав. І отака рука, яка права рука, довга-довга. І ми ходили і думали, чому права рука така довга, а ліва коротка. І я пам'ятаю, як його знімали. Тобто це інша історія. І я пам'ятаю, ви знаєте, тут, мабуть, викарбовано вже в мізках, що фраза така: я скажу мовою оригіналу. Тут, у золотых ворот Днепрогэса шлюза, должен стоять памятник человеку, гением которого преображен Запорожский край. Оце так було. Це була пропаганда. Всі пам'ятники – це монументальна пропаганда.
На честь колишнього вождя Радянського Союзу був встановлений не лише найбільший пам'ятник, а й названий проспект у Запоріжжі. Центральна вулиця залишалася проспектом Леніна навіть після проголошення незалежності. І лише в 2016 році офіційно змінила назву на проспект Соборний.
Багато хто зрозумів все ж таки, навіщо це все проводиться. Ми маємо стверджувати назви іменами наших національних, культурних, військових, політичних діячів, героїв війни. Так само мають стояти пам'ятники нашим діячам. Бо просто зачистити – це добре, але якщо замість ми не зможемо просто запропонувати нічого свого, все одно залишиться те в головах у людей.
А це одне із найулюбленіших місць для прогулянок містян – площа Володимира Маяковського. Поруч проспект, який також носив ім'я російського поета. Проте, на відміну від центральної площі, його перейменували вже під час повномасштабного вторгнення. І тепер це бульвар, який названий на честь української художниці Марії Примаченко.
Проспект Маяковського пов'язаний з постаттю, само собою, Володимира Маяковського, да, і увінчення не тільки його уприсутнення в 20-х роках в місті Запоріжжя, але і увінчення його як постаті, яка усіляко була рупором більшовиків, що стосується агітаційної частини.
На щастя, Запоріжжя зараз позбулося в основному в топоніміці символів, вулиці, які напряму пов'язані з окупаційним тоталітарним режимом, вже перейменовані, також із одіозними діячами, а також радянського режиму вже покінчено в назвах вулиць.
Нині у Запоріжжі перейменовано 459 вулиць, а ще зо три десятки мають радянську назву, розповів голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков. Чекають на перейменування й Комунарський район, парк Пушкіна та площа Маяковського.
Більше всього можу зупинитися, що <laughs> підпав під перейменування Шевченківський район міста. Ну, по-перше, він самий великий, а по-друге, там було дуже багато таких якісь комуністичних назв. Саме менше у нас було перейменовано вулиць в Хортицькому районі, і громадська організація Transparency International України віднесла наше місто до десятки міст України, які перейменували найбільш вулиць в своєму місті.
Загалом з 91-го року на промислових підприємствах, на загальних місцях користування було демонтовано в цілому 27 об'єктів, які були присвячені Леніну, Сталіну. Ще в нас залишилося в деяких містах комуністична символіка на будівлях. Це в планах є не просто демонтаж, а саме заміна на український малий герб наш.
Перейменування вулиць та демонтаж радянської символіки – невід'ємна складова становлення незалежності для України, впевнений історик Петро Бойко. Хоча цей процес розпочався лише після антитерористичної операції та повномасштабного вторгнення Росії, він має продовжуватись навіть у період війни, наголошує науковець.
Тут згадуються такі влучні слова Вацлава Гавела, останнього президента Чехословаччини, першого президента Незалежної Чехії, стосовно того, що коли людина перебуває в оточенні тоталітарної пропаганди і в неї не виникає до того питань, значить пропаганда продовжує діяти. Країни Варшавського договору так само проходили той етап, пострадянський простір.
Коли в Запоріжжі ми говоримо про заміну пам'ятників, встановлення нових, знесення, перенесення, це в першу чергу про пам'ять і про майбутнє, про те, яким чином ті, хто ходить по цим вулицям, дивиться на ці вулиці, дивляться на ці пам'ятники, на пам'ятні таблички, які є, вони визначаються, до якої вони належать спільноти – української, запорізької, державної, яких героїв вони вшановують.